Так, кому гадаю? Таке питання. О, сімейна тема. Родичі, сім'я, рід. Хтось з роду хоче з вами побалакати. Хтось з роду хоче вам щось сказати. Чи ви живий чи мертвий? Живий чи мертвий? Все у вас так буде хорошо. Живий хтось. Хтось живий, хтось вам щось хоче сказати, але не каже. Ага, закривається від вас, але в нього щось є на думці, закритий хтось від вас. Так, що вам хочуть сказати з роду? Так, ну ви людина, яка і в самоті може бути, не боїться самотності, не боїться залишитись одна, там подумати, обдумати, поробити щось. І в колективі то теж там в компанії ви можете бути. Добре себе почувати в чиїсь компанії. Так, тема така, що хтось хоче з вами, напевно, чи балакають, чи думають про це стосовно, я так розумію, на вас давлять стосовно того, що ви не можете вийти заміж, чи не хочете, точніше, виходити заміж. По четверки кубків це не хочу, все, всі однакові, всі якісь, ну, все щось не моє, і ну, я не хочу виходити заміж, чого до мене пристали. А зі сторони батьків, мабуть, роду вашого, там, старші ваші, дуже давлять на вас, у вас йдуть по цьому поводу суперечки, мабуть, негласні, де я так розумію, з перших карт. Хочеться, у вас є спокуса залишитися такою, типа, сильной и независимой. Сама себе могу и обеспечу, и Ну, залишись одна, і мені комфортно дуже, типу, грати по моїм правилам. Я не хочу грати по якимось чужим правилам. Я хочу приходити додому сама, лягати спати спокійненько після роботи. Ну, в такому форматі. Оце ваші родичі зараз думають, що чого ж ви досі не вийшли заміж? А для вас це поки така спокуса побудь ще трошечки самою. Насолодитись самотнім життям.